Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці запрацювали ялинкові базари, магазини наповнились прикрасами та гірляндами. Хтось обирає для себе свіже і пахуче новорічне деревце, хтось віддає перевагу штучним ялинкам. Вибір сьогодні великий. Але протягом ефіру ми поговоримо про те, як правильно обрати штучну ялинку та прикраси до неї, де все це слід купувати і на що варто звернути особливу увагу. А допоможе зорієнтуватися в цій темі гість нашої студії, заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, начальник відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Петро Бевзюк. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Петро, ну, перше запитання таке. Чи були на Вінниччині перевірки новорічних товарів, оскільки, ну, принаймні до, до війни я знаю, що всі ці товари перевірялися, ну, ті, які легально проходили на наш ринок.
Так, так. Е, До війни е, контролювалися е, ялинко, ялинки самі, штучні, ялинкові прикраси, гірлянди, е, ну, всі, вся атрибутика. Е, Це е, захист прав, управління захисту прав споживачів, ці всі питання контролювало. Е, В зв'язку з військовим станом е, відмінили планові позапланові перевірки, але е, в телефонному режимі, при зверненнях письмових ми надаємо консультації і е, при наданні е, правильно і е, правильних е, консультацій, е, ну, питання вирішуються в основному. Немає таких, що е, злосний хтось там, чи, ну, розуміння є.
А хто взагалі має перевіряти оцю якість штучних ялинок? Тобто воно має перевірятися, я маю на увазі саме на території України, тому що багато з того, що багато тих штучних ялинок, які є на території України, вони, власне, імпортовані. А частина вироблена в Україні, але їх дуже мало, а більша частина, напевно, все-таки імпортована.
Так, так, так.
Це Китай, дев'яносто відсотків.
Так.
І, напевно, вони перевіряються спочатку при в'їзді в Україну, а потім ще перевіряються на місцях? Яка система?
Е, пе- Перевіряється так.
Ну, була принаймні.
Так, так. І, і тепер теж при е, ввезенні на митну територію України е, ця продукція має супровідні, має мати супровідні документи, е, хай вони там е, будуть китайські чи які, але е, М, Підприємство, яке завозить, е, воно, воно повинно провести дослідження, отримати відповідні документи. Це якісні пос- е, посвідчення, тому що е, що завозиться, ми не знаємо, які документи е, і які надаються, е, ми теж не знаємо, де їх беруть, е, хто, звідки. Е, Тому е, ця процедура має бути обов'язкова. І е, видача е, якісних посвідчень, е, якісних посвідчень. Е, Ми вже при перевірках, чи навіть зараз е, споживач має вимагати ці документи, він має бачити, е, що це за товар, е, яка його якість, е, чи де його можна використовувати, чи, його, е, чи це на вулиці, чи в приміщенні, е, тому що е, різний склад е, цього полімеру, різний склад, який е, є такі, що виділяють токсичні е, речовини, е, а особливо коли е, багатоквартирні е, будинки е, стоять в приміщенні самому, е, стоїть ялинка, то бажано е, не ставити в тих приміщеннях, де е, відпочивають чи граються діти.
Тобто сама ялинка, якщо вона неякісна, вона може виділяти якісь токсичні...
Вона, да, о- е, органолептично можна, е, можна е, відрізнити, але якщо продавець каже, що є запах і він вивітриться, то е, цьому не, не слід вірити, тому що е, цей запах він не е, вивітриться. Ну, мається на увазі, що потрібно, е, потрібно, е, е, як кажуть, органолептику робити, е, але якщо немає там запаху, то і не буде. А якщо є, то він і буде. Тому треба на це дуже звертати увагу.
Отже, це таких два перших критерії основних у виборі ялинки – дивитися, аби товар був сертифікований і щоб не мав запаху.
Так. Ну, сертифікація від сертифікований він не може бути, бо він не, не підлягає сертифікації.
На щось ще варто звернути увагу? Ага.
Є е, якісне посвідчення, де е, якісне посвідчення видається, е, коли е, товар проходить е, експертизу. Мається на увазі е, дослідження е, е, відповідній е, лабораторії. От. Тоді видається якісне посвідчення на партію.
Угу.
Він, дивіться, якщо е, ми беремо ялинку, ми ж не купляємо її так, як е, живу, взяв е, і поніс, а вона запакована.
Так.
Тому є упаковка, на упаковці є інформація. Е, Ця інформація має, е, має мати, е, е, скільки, е, має мати, яка е, цієї ялинки висота, е, з яких елементів е, складається, скільки там цих елементів, вони ж чи так, ну, по-різному складається ялинка, я, е, різні є виробники, от, е, як конструктор.
Ну, така як конструктор.
Тому має бути навіть, <clears throat> навіть згідно закону про захист е, прав споживачів, е, виробник чи е, імпортер, він, е, чи розповсюджувач, він має е, надавати таку інформацію. Це обов'язково. Тому що е, ну, е, ми купили, ви ж не станете там в магазині, будете пересчитувати, скільки е, чого є. От, а приходимо, або так, так, і щось не вистачає, то вже, ну ви ж не, ну що туди можна вже вчепити?
Або, або збирати і дивитися, чи все вистачає.
О, тому це обов'язково. Оці, оцей документ, цей перелік, інформація має бути і якісне посвідчення, що воно не токсичне. Там має бути написано експертна дана оцінка, що даний виріб не виділяє токсичні речовини.
Угу. І, напевно, все-таки варто звертати увагу і на пожежобезпечність, тому що ялинка пластикова, ну пластик дуже легко загоряється. І от мені здається, що, можливо, лита ялинка, вона не буде так сильно е, загоратися, хоча вона коштує в кілька разів дорожче.
А е, от так, так, так. Е, от в цих якісних посвідченнях там є графа, і там зазначення, зазначено, який температурний, при, при якій температурі е, може вона плавитися.
Угу.
Тобто ми маємо і, і зважати на те, яку, які ми гірлянди туди, де вона буде стояти, які мають бути гірлянди, чи вони виділяють тепло, чи не виділяють. Ну, все рівно вона в приміщенні вона буде нагріватися. От. Тому от, оце все має в цьому документі має бути прописано.
Якщо ми говоримо про прикраси новорічні, власне, про іграшки і про ті ж гірлянди, тому що гірлянди – це взагалі така річ, з якою треба бути максимально обережними, тому що гірлянда може десь, десь коротнуло в розетці і може бути пожежа.
Так. Ну, у нас теж гірлянди, як правило, це Китай, але ну, вони теж мають пройти випробування і вони мають мати технічні регламенти, вони мають відповідати тим вимогам, які, ну, по законодавству, які діють в, в Україні. От. І ну, я хотів би так сказати, що це, на жаль, все проконтролювати не можна, тому споживач, коли придбаває такий товар, особливо гірлянди, він має зважати на це і уважно, ну, і контролювати вже Тоді, коли він їх е, прицепить на е, ялинку, е, пробувати, чи вони не нагріваються, чи, е, ну, і, і, і другі такі е, питання е, безпеки.
Не залишати без нагляду надовго, не ставити там, напевно, близько біля нагрівальних пристроїв.
Так, так, так. Надовго обов'язково, да, обов'язково треба е, охолоджувати.
Е, Ну і, напевно, якщо ми говоримо про іграшки новорічні, то в першу чергу теж, аби вони е, не мали неприємного запаху, так?
Е, Обов'язково іграшки е, не електричні. Е, Значить, е, треба звертати на що увагу? Е, Брати е, в руки, щоб, е, ну, я коли береш іграшку в руки і залишається ка- фарба на, е, на пальцях, то зрозуміло, що це яка її може бути якість.
В пальцях.
Вони е, е, мають бути цілісні, е, не пошкоджені, не поко... Тому що якщо ми е, купили е, ящик іграшок, да, їх треба передивлятися, ти приходиш додому, та поколяна, та, е, та ще якась. І обов'язково теж. Тому коли е, фарба не відповідає, і це не в заводських умовах, вона буде е, облазити, вона буде вигоряти. Ну, е, на день, два, три вона в тепло попаде, е, діти е, все рівно будуть е, торкатися і е, будуть, а це е, теж речовини, які виділяють токсичні, е, токсичні речовини, тобто, е, чим покриті, так, так, так.
Іграшки, які можуть виділяти токсичні речовини. Е, ну, <clears throat> чисто моя думка, е, краще все-таки дихати, напевно, живою ялинкою, е, ароматом хвої. Е, вже дуже багато разів говорилося про те, що ці ялинки, е, які продають на ялинкових базарах, спеціалізованих ялинкових базарах, е, вони всі вирощуються спеціально під новорічні свята, спеціально для того, аби їх потім зрубали і продали. Їх не вирубують десь в лісах. Є спеціальні, спеціальні місця, де їх, так, лісництва, які на цьому спеціалізуються.
Так. Ну, лі, ліс, лісництво, яке, так, я, е, так, вони вирощують, да.
Але, власне, ще на те, те, на що варто звернути увагу, купуючи отаку свіжу ялинку, бо ми поговорили щойно про пластикову ялинку, а на що варто звернути увагу, купуючи саме свіжу ялинку, нам розповів начальник екологічної інспекції у Вінницькій області Юрій Дубовий. Я пропоную послухати.
Перш за все, потрібно звертати увагу на наявність бірки, тому що це хоч якось ставить як твердження, що вона зроблена законно і вирішена саме для цього. Тому що можливі будуть і такі варіанти, що люди будуть говорити, що я в себе там виростив вдома, От, е, теж є в цьому там певна проблематика, тому що були суди, де там в деяких випадках суди ставали на боку громадян, що да, дійсно вони якби хоч і не можуть зовсім підтвердити, але суд каже, що да, можливо, такий варіант є, що людина виростила в себе на присадибній ділянці. Але в більшості, якщо брати основну масу, треба дивитися, щоб ця ялинка мала бірку, щоб ялинки продавалися в місцях, де передбачено це. І саме головне, самому не йти і не знищувати ці зелені насадження десь в парках або в тих місцях, де вони ростуть і потрібно їх охороняти. А деякі якраз вирубують там, де вони насаджені для того, щоб радувати людей.
Я ще думаю, чому от саме варто звертати увагу на ялинки з біркою, тому що по бірці можна прослідкувати, де вона була вирощена, так?
Так.
І що вона не привезена, наприклад, з зони з радіоактивним ураженням, і не буде замість того, аби вас радувати, в кімнаті виділяти якісь
Ну, я, я, я вам скажу, що вести в Вінницьку область ялинки з зони і так далі, тим паче там зона, де велися бойові дії, то там ніхто цим займатися не буде.
там,
В нас достатня кількість і в Вінницькій області, і в сусідніх, в нас там і Чернівецька, Франківська область. Ну, і Вінницька область може забезпечити новорічними деревами в повній мірі. От, тому я не думаю, що будуть вести, тому що на сьогоднішній день це досить такі серйозні транспортні витрати. От, але, знову ж таки, якщо людина має бажання, вона може це все перевірити, переконатися для себе і бути впевненою, що в неї в будинку та ялинка чи інше дерево, яке вона хотіла придбати.
яке не завдасть шкоди її здоров'ю.
І не задасть шкоди, а навпаки принесе радість.
Що ж, це був Юрій Дубовий, начальник екологічної інспекції у Вінницькій області. І якщо ми на сам кінець, буквально на тридцять секунд повернемося до штучних ялинок, от людина все-таки вирішила, ні, я не хочу живе дерево, я хочу штучне. І прийшла купувати, послухавши нашу програму, попросила у продавця сертифікат, про який ви говорили, а його немає.
Да, якісне посвідчення, так.
Ну, зрозуміло, що людина, почувши нас, уже не купить, а піде пошукає в іншому місці. Але чи є для таких продавців, у яких немає документації на такий штучний товар, на штучні ялинки, чи є для них якась, якесь покарання?
Е, Ну, на даний час, в зв'язку з військовим станом, е, я е, попросив би самих споживачів регулювати ринок е, Де немає, ви не впевнені, там не потрібно купляти. Нас зараз, на даний час, дуже широкий спектр. Якщо не в одному магазині, якщо не на базарі, якщо можна вибрати. Я розумію, що бігати, як в останній час йдеш, сказала тобі там жінка, ти взяв що-небудь під паху, лиш би принести. Це одне питання. А друге питання, якщо в тебе є час і ти маєш вибрати, от у мене, наприклад, співробітниці, вони дві неділі вони вибирали в інтернет-магазині, а то їм підходить, а то не підходить. І в кінці кінців вони вибрали те, що вони хотіли. Вони склали, вони задоволені. Ну, мається потратити час, тому що це річ така, яку один раз в рік потрібно, і я вважаю, і це е, такий атрибут, який, ну, хай такий зараз складний у нас час, але він має бути присутній.
Принаймні для дітей так точно.
Вот. Так, так.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про те, як вибрати штучну ялинку і ялинкові прикраси, що не завдадуть шкоди вашому здоров'ю. Гостем студії сьогодні був заступник начальника Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, начальник відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Петро Бевзюк. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.